Вау, всього два місяці цуценя і вже навчили давати лапку, сидіти і перевертатися. А якщо я вам скажу, що за цей час, що ви витратили на сидіти лежати, можна витратити на те, щоб собака добре залишалася вдома, ходила на пелюшку, а потім ходила на вулиці справно, що ви виберете? Трюки чи те, що я вам запропоную? Так от, яка послідовність виховання цуценят? В перші дні, коли ви взяли собачку, вже створюйте кордони. А саме, робіть собаці зауваження за те, що вона лізе до вас, ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас. І таким чином, створивши кордони, ваша собака буде чути команду «ні» від вас, добре сепарируватись від вас і буде спокійною. А значить, в спокійному стані собака думає, тому навчити на пелюшку буде дуже просто. Розкидавши побільше п'ять-десять пелюшок в кімнаті, кожну пелюшку в мочу і в те місце, де собака ходила. Далі купіть амуніцію для собаки і починайте вже одягати шлейку ошейник, наприклад, щоб собака спочатку до цього звикала, чесалася, кусала, а потім вона звикне і для неї це вже не буде стрес. І коли вона звикне, ви вже одягаєте рулетку або повідок і ходите з собакою, мотивуючи її смаколиком або пішли-пішли, по квартирі. Таким чином ви вже вчите собаку слідувати за вами, як це потрібно буде на вулиці. А на вулиці вам треба п'ятиметровий повідок раз, далі робити зауваження собаці за те, що вона підбирає, гавкає, стрибає на людей два, і команду е, пішли відпрацьовувати три. Цього достатньо на місяць-два.